Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогий друже. Сьогодні ми продовжимо слухати історію про Назарея Самсона. Чи довго Самсону вдасться грати з вогнем? Даліла не припиняє цікавитися таємницею сили Самсона, адже їй обіцяно щедру винагороду. Небезпечно, коли людина прагне збагачення, тоді зрадити людину їй нічого не коштує. Самовпевненість Самсона рано чи пізно принесе свої плоди. Ймовірніше, це будуть гіркі плоди. Поразка переможця. Біблія, Книга Суддів, шістнадцятий розділ.
Кожного разу Даліла просила в Самсона, аби той відкрив їй таємницю своєї сили. Вона всім серцем прагнула отримати винагороду, обіцяну филистимцями. Нарешті Самсон піддався на її домагання. «Гаразд, – сказав він, – я все тобі розповім». Даліла слухала дуже уважно. Вона знала, що цього разу Самсон говорить правду. «Моє волосся ніколи не підстригали», – пояснив він. «Від дня свого народження я був присвячений Богові. Моє довге волосся є ознакою моєї назорейської обітниці. Якщо підстригти моє волосся, то обітницю, дану Богові, буде порушено, і велику силу, яку дав мені Бог, буде втрачено. Я виявлюся не сильнішим за звичайну людину». Даліла зразу ж сповістила про почуте филистимських начальників, які вже втрачали довіру до неї. «Обіцяю, що цього разу я передам вам його слабким і безпомічним», – запевнила вона. Начальники прибули й прихопили із собою обіцяне срібло. Даліла сховала їх на той час, поки сама люб'язно розмовляла із Самсоном. Потім вона лагідно приспала його, подбавши, щоб він головою лежав на її колінах. Посміхаючись, вона дала филистимцям знак увійти і зрізала Самсону волосся. Відтак подивилася на його оголену голову, а потім вигукнула: «Прокидайся, Самсоне, филистимці тут».
Самсон прокинувся, звівся на ноги, готовий зустріти нападників. Він не знав, що Бог, який надавав йому сили, вже нема з ним. Самсон порушив свою обітницю, і сила пішла від нього. Зраділі филистимці схопили його, зв'язали і відвели до свого міста Гази. Там вони осліпили Самсона, закували у важкі ланцюги і приставили молоти зерно у в'язниці.
Чого ми навчилися з цієї сумної історії? Бог звелів записати все так, як воно було насправді, щоб ми знали, що і найпосвяченіші Богові люди можуть грішити. І ми знаємо, що Бог іноді відступає від людини. Він залишає людину наодинці з наслідками її гріха. Не відступай від Господа, адже тоді йому доведеться нелегкими випробуваннями повертати тебе до себе. Невже на цьому закінчилося призначення Назорея Самсона, а ізраїльтяни ніколи не звільняться від филистимлян? До зустрічі, дорогий друже! Невдовзі ми знову розгорнемо сторінки священного Писання й отримаємо відповіді на ці запитання.